Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео розглянемо питання, як, не формуючи звіти, дізнатися про стан товару у системі ModulSoft E R P. У підсистемі Ustawienia і адміністрування, у налаштуванні Ustawienia параметрів евіденції, у групу Запаси і магазин додано новий признак Włączyć фільтр на ліście номенклатури. Якщо цей признак встановлений, як в даному випадку, то у довіднику Nomenklatura буде відображатися наступний фільтр. Відкриємо довідник Nomenklatura через підсистему Маркетинг і sprzedaż. Відображатися буде наступний фільтр. Якщо встановлений реквізит стани запасів, то на списку товарів додаються колонки, такі як позоставощ, резерва та доступне. Таким чином, програма показує на поточний момент, скільки товару загалом, тобто сумарно на всіх складах, є у системі. У колонці «Позоставощ» відображена кількість товарів без врахування резерву. У колонці «Резерва» відображається кількість товару, яка є зарезервована. У колонці «Доступне» відображено кількість товарів з врахуванням резерву. Додатково можна проставити фільтр по стану товарів, наприклад, на стані. Система відбере тільки ті позиції товару, які є дійсно в системі на даний момент. Якщо встановити реквізит ціни, то на списку в нас відобразиться колонка з цінами, бачимо, тип якого вибраний у фільтрі. В даному випадку вибрана ціна деталічна. Можемо змінити, наприклад, на ціну закупу. Бачимо, дані оновилися. Додатково можна зробити фільтр по ціні, наприклад, від сорока злот. Також додатково можна здійснити фільтр по типу номенклатури. В даному випадку в нас відображені лише ті позиції номенклатури, тип яких проставлений запас. Таким чином, ми розглянули питання, як у системі ModulSoft E R P дізнатися інформацію про стан товару, не формуючи звіти. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!